Вітаю вас на каналі, з вами Валентина. І сьогодні я хочу з вами розібратися в оцій лінійці. Інформації мало, це новинка. Дізналася про неї наших блогерів рукодільних, замовила і хочу розібратися, що та як з нею. Пошукала відео в інтернеті, таких обширних в нас немає, саме оглядових. І я вирішила дослідити, що та як, для чого ця лінійка. І почнемо з того, що вона дерев'яна, з отвором. Тут логотип виробника. Купляла в магазині Woolmarket, це не реклама. Купила за свої кошти. Нанесені тут цифри на них, скажімо, як лінійка. Зараз ми з вами почитаємо, що нам про цю лінійку, як нам її презентує інтернет-магазин, в якому ми її купуємо. Зараз приберемо ці блокатори. Блокатори теж корисна річ для в'язання. Такі наші помічники нам спрощують і покращують наше в'язання. То зараз ми почитаємо, що нам пише сайт Woolmarket. Woolmarket – це фанера, виробник Україна, лінійка для вив'язування шкарпеток. Корисний інструмент, розроблений з урахуванням всіх потреб для в'язання шкарпеток. Незалежно від того, в'яжете ви шкарпетку від пальчиків чи від манжету, такою лінійкою зручно регулювати розмір стопи при в'язанні і визначити необхідну довжину манжету. Так, довжину манжету ми будемо вимірювати так, мені здається, що це впиратиметься в стопу. І вимірюватимемо довжину манжету з п'яткою. Це дуже, дівчатка, зручно, коли ви в'яжете, і я, наприклад, так в'яжу, коли спішу, я не завжди рахую ряди. Я оце так, можливо, це й неправильно пров'язала, потім отак порахувала, бува записую, бува зіб'юся, бува в'яжу на роботі і вдома не візьму лічильника рядів додому, то дуже зручно буде отак вимірювати. Дов'язали, поміряли, скільки це в мене на одній шкарпетці, і так вив'язуємо іншу. Так само ось можна халявку виміряти, і буде зручно. Так, далі, що нам пишуть? Угу. Лінійка для визначення розміру шкарпеток має невеликий проріз в центрі, за допомогою якого зручно приміряти шкарпетку під час в'язання. Просто ставте лінійку шкарпетку і переконайтеся, що обидві сторони його на одному рівні. А маленькі отвори в самому верхньому Верху лінійки служить для кріплення маркерів петель. Ну, я б його для кріплення маркерів петель не використовувала, а просто десь би його потрібно зав'язати ниточку. У мене є крафтова ниточка, якщо її не викинула, або можна взяти, наприклад, ось такий в мене колір северянки, зв'яжу таку петелечку чи бантики, буде в мене разом зберігатися з блокатором, щоб все воно мені було в кучі, ці в'язальні аксесуари. Ну, спробуємо. Не підходить. Я думала, що цей отвір пройде від блокатора Candy Yarn, я б його так разом би почепила б і висіло б в мене воно б разом з блокатором. Ну, в принципі, це не біда. Я зроблю тут таку зав'язочку, скажімо так, і почеплю, щоб воно в мене все разом в одному місці так гарно лежало. Роздивилися ми, що нам рекомендують. Ну, можна ще, мені здається, в мене ось зв'язана шкарпетка, визначати й так. Складемо шкарпетку. Це нам, щоб побачити, визначимо довжину стопи, який це в нас розмір. Мені це десь 39 потрібно зв'язати. Я в'язала на око, дівчата. Зараз ми заміряємо. Я вкладаю по стопі, так рівняю, і дивлюся сюди, що мені тут показує. Пише 24 сантиметри. Це я не розтягувала, воно розтягнеться при пранні ще трішки. 24 сантиметри, 38-39 десь приблизно. Так що правильно я все зв'язала, річ корисна. Виміри можливі в сантиметрах і дюймах. Якщо, наприклад, ви в'яжете шкарпетки за описом європейського майстра, можливо, хтось з дівчаток купує описи, то зліва на лінійці нанесена європейська шкала розмірів. Ось, по 47-й. Це дуже гарно, бо я зустрічала лінійки в інтернеті тільки по 45-й. А зазвичай, як ми в'яжемо нашим хлопцям, в них є для наших котигорошків розмір ноги ж більший, то ця лінійка гарна тим, що тут аж по 47 сантиметр, з 34 по 47. А справа європейська шкала розмірів, жіноча, чоловіча шкала США. Ви знаєте, я перевіряла, в мене по європейському взутті 9-10, то, в принципі, так воно і співпадає, 40-41. В принципі, Правильно, це така лінійка, низ лінійки скруглений для зручності виміру п'ятки, як від пальчиків, так і від манжету. Корисна порада. Таку лінійку можна використовувати для визначення розміру взуття. Дуже гарно, коли маленька дитинка, наприклад, ставимо сюди ножку, п'ятку і вимірюємо довжину взуття, як, наприклад, 15, 14 чи скільки, без різних таких заморочок, скажімо так. Тут ще зручно в'язати, знаєте, як в'яжемо і думаємо, що ж робити, скільки пров'язати. А ми зараз і розберемося. Я роблю так. Тут п'ятку фіксую, яку довжину мені потрібно зв'язати шкарпетки. Зафіксувала п'ятку, зараз підтягнемо трішки спиці і дивлюся, скільки мені потрібно в'язати. Я зазвичай беру в жіночих шкарпетках 5 см на мисочок, в чоловічих 6. То поміряла, і мені ще треба в'язати, якщо в мене 39, я відпускаю 5 см, ще мені треба в'язати ось до поділки, ну це 1, отак, 34 десь, і буду робити збавляння на мисочок. Дуже корисна річ, ніби так, знаєте, можна подумати і баловство, скажімо так, але ну хай буде. Тим паче ми ведемо канал, і нам потрібно для контенту, <laughs> скажімо так, ділитися з вами покупками. Можливо, хто й не знав, я теж не знала, тепер знаю і користуюся, і вам рекомендую ось такі різні аксесуари для в'язання, які спрощують нам наше життя. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам, що ви були зі мною. Дякую вам за підписку, за коментарі. Якщо вам була корисна ця інформація, поставте пальчик вгору. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався. Поставте, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати моїх нових відео, щоб бути в курсі, що в мене відбувається в моєму творчому і такому <laughs> звичайному житті. Дякую вам, що ви зі мною. З вами була Валентина. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.